Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'ятнадцяте серпня, тисяча двісті шістдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що в Одесі була перша повітряна тривога десь за останні дня чотири, може навіть п'ять. З'ясувалося, що це російське П П О в Криму щось намагалось там збити і на півдні дали загрозу балістики. А так ні ракет, ні мопедів минулої доби не було. Декілька десятків мопедів росіяни запустили в сторону Сумщини, та й на тому все, наче ніяких серйозних прильотів немає. Ну і в сусідній Миколаївщині стандартна ситуація без ракетних і дронових атак, крім району Очакова, там F P V-дрони і артилерійські обстріли. Є руйнування, пожежі, цивільні наче не постраждали. Щодо Херсонщини, там одна загибла людина після російських обстрілів, п'ятеро травмованих. Ну і кожної ночі і дня дрони летять на Росію. Минулої доби теж летіли і теж є там смачні прильоти. Чекаємо ще на таке.